Добрий вечір, місто Суми, сумчани. Я маю надію, що з вами все добре. Ви живі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 25-26 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Суми. Є загроза ракетна, але чомусь вона пуста падає для вас. Працює ППО. Можливо, ціль будете не ви, а вони будуть прольотом. Не бачу загрози фізичних ушкоджень, але будьте все одно уважні, обережні, бо це людський фактор. Дивимося Сумський район. 25-26 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Є загроза прильоту. Працює ППО. В районі ваші карти, людям сльози, є загроза фізичних ушкоджень, є прильот. Будьте обачні, бережіть себе, читайте молитву Архангелу Михаїлу, ставте захист купол, все є на каналі. І читаємо молитву затримання. На ваш напрямок вона теж актуальна. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось з вами 26 січня. Подивимося, що нас чекає далі.